Не хочеться споминати нічого вже. Вже туди нікуди вертатися.
Олександрі вісімдесят п'ять. Декілька днів тому її з чоловіком евакуювали з села Золотий Колодязь, що неподалік Добропілля.
Ну, нікого не було. Біля нас вже нікого не було. І взагалі не знаю, чи хто остався там у селі, чи ні. Дома горіли по селі всі.
Останні дні у рідному домі згадує зі сльозами на очах.
Кругом огонь горів у нас. Оці ракети, дома горіли, все. Летіли, вікна повилітали з рамами, шифер, все розбите.
В серпні росіянам вдалося здійснити прорив фронту у напрямку Добропілля. Село Золотий Колодязь стало крайнім, яке ненадовго окупував ворог. Втім, вже п'ятнадцятого серпня аналітики DeepState повідомили, що силам оборони вдалося відбити населений пункт. Увесь цей час пара залишалася в селі, допоки їх не евакуювали до транзитного центру в Павлограді.
Два солдатики приїхали, і машина воєнна. Нас під руку покидали в машину. І так ми виїхали. Воєнної машини, така крита з решотками здорова. Там що схватили могли, а то осталось на ступках одежа, чувалів чотири, мабуть. Все, не взяли. Кури на дворі, машина, шестерка в гаражі. Ну, в общем, все, все осталось.
Попри те, що їм повертатися нікуди, вони вірять у краще.
Ну, може, щось дадуть, може, до пенсії що добавлять, може, може, де хату яку купимо.
У транзитному центрі вже другий день перебуває Оксана разом з рідними. Сюди їх евакуювали із Костянтинівки.
Там жизнь уже не... м, Квартиры поразбивали, все поразбивали, поэтому жить там нереально, связи нет, света нет, воды нет, газа нет.
Каже, діти вмовляли виїхати і раніше, втім жінка до останнього не хотіла залишати роботу та рідний дім.
Не ругались, ну, мама тоже ж имеет свой характер. Можливості були виїхати, но была еще возможность работы. У меня была работа, поэтому я держалась работы. А когда уже и работ не стало, тогда и пришлось и выехать.
Далі попрямує до Одеси, адже зараз там живуть її рідні.
Дочь уехала год назад, сын уже года два или три назад. Он взяли с собой пять сумок, и все, все остальное дома. Квартира, дом, у них квартира. Ну, то есть все разбито, все в пленках, в разорванном, во всем.
Це нова локація транзитного центру. Тут він працює з кінця серпня. Через прорив на Добропільському напрямку та велику кількість евакуйованих у попередньому приміщенні було недостатньо місць для усіх. Нині тут може розміститися до ста тридцяти людей. Новоприбулі переселенці тут можуть отримати юридичну, грошову, медичну допомогу, поспілкуватися з психологами, а за потреби залишитися на ночівлю.
Організації, які і волонтери, які евакуюють, вивозять людей з Донецької області, заїжджають в це місце. Ми зустрічаємо людей і починається процес реєстрації та з'ясування, де люди далі їдуть. Процес починається з того, що люди сідають, достають документи, і ми починаємо питання, чи є до кого їхати, чи нема, чи є житло, чи нема, чи є рідня, чи нема. Бо і різні ситуації бувають. Тут вони можуть перебувати не більше трьох діб. Якщо є рідня і люди їдуть самі, то вони зареєструвались. Ми бачимо, в нас є евакопотяг. Якщо це той напрямок, то люди безкоштовно можуть достатися до Львова. До Львова, до Одеси і до Рівного. І програма розселення працює, також нас приймає Одещина, Рівненщина, Вінниччина, Кіровоградщина. Тому в якийсь час нам кажуть, куди є розселення, і люди тоді вирішають, вирушають тоді.
Относятся хорошо, кормлять. Спасибо. Ой.
З гарячих точок Донеччини сюди переселенців привозять евакуаційні групи. Роман – волонтер від «Схід sos», нині працює із напарником Барні.
Нещодавно Барні знайшов мене, а я його. <laughs> От, і отак вже от скільки, піврочки точно займаємось разом.
На евакуаціях Барні працює як психолог. Руслан згадує, особливо напарник допоміг, коли евакуювали дитину з аутизмом.
Ми думали, дорогу три години дитина не пересидить, бо аутизм – це така штука, що в замкнутому просторі ще й на ходу е, важко, важко. Але з Барні пересидів. Барні ліг в ноги до дитини, дитина на нього відволікалась всю дорогу, і ми доїхали спокійно. Мені здається, що для нього це якась гра. Він бачить багато людей, він бачить людину, починає хвостом гуляти, ну, якось зустрічає всіх. І наче така домашня, уютна в цілому ситуація в машині. Всі, всі друг друга раді бачити.
Сам чоловік волонтером працює з дві тисячі двадцять другого року. З того часу рятували від війни людей з різних областей.
Починаючи з Сєвєродонецька, з мого рідного міста, з Луганської області. І от поступово-поступово от з того часу ми відходимо разом з лінією бойового зіткнення і Евакую- Евакуюємо людей.
Волонтери діляться, часто люди не хочуть їхати з небезпечних місць до останнього.
Люди думають, що все закінчиться. Тобто два-три дня все закінчиться і вони залишать, залишаться вдома. Надія така у них. І ще деякі е, н- не хочуть бросати свої домівки.
Вдруге переселенкою стала Олена. На початку повномасштабного вторгнення шістдесятидев'ятирічна жінка виїхала з Авдіївки.
Была я сразу в Запорожье, потом так сложились обстоятельства, что я приехала сюда, на Родинское.
До Родинського окупанти наблизилися в серпні цього року. На підступах до міста точилися бої. Якщо б росіяни захопили місто, воно б стало опорним пунктом для подальшого наступу на Покровськ. Останній час жінка з сусідами жили у підвалі.
Все дома разрушены, все горит, стирают просто с лица земли. С пищей плохо, магазины все закрыты. Там один магазин был, привозили что-то, но туда идти и покупать что-то было очень даже страшно. Почему? Потому что если там народ собирался, значит, туда могло прилететь. Спасибо тому человеку, отчаянный, конечно, мужчина, что он решил нас вывести. Мы когда уже выезжали, нам даже волонтеры сами сказали, которые вывозили, нас забрали с Доброполья. Говорит, вы, говорит, ехали по дороге смерти. Оно так и было. Мы ехали по дороге, стояли обгоревшие машины и валялись трупы. Лето, жара. Но мы утром выезжали. Вы представляете, что там творится сейчас?
Коли в- дуже близько к лінії, ми виїжджаємо, наш психолог е, виїжджає туди і е, робимо інформування родин з лю- з дітьми, що треба виїжджати. У нас ми навіть надаємо е, житло. В Закарпатській області є М Т П, міста е, колективного проживання, е, куди ми можемо евакуювати їх по- по- повністю, забрати їх з дому і довести до Закарпаття. Нам за- дзвонять на, на гарячу лінію, е, реєструються день у день. Ми евакуюємо день у день. Тобто сьогодні зранку можна нас набрати і сказати час на дванадцяту годину, і буде проводитися евакуація цієї людини.
А ми безпосередньо займаємося евакуацією в десятикілометровій зоні від лінії бойового зіткнення. Е, Не маючи ребів, ми свої реби передали білим янголам.
Попри надію та віру в те, що бойові дії скоро закінчаться, все більше людей залишають прифронтові міста та переїжджають на більш безпечні території.